Я вже раніше розповідав про масове повернення українців в окупацію або в зони активних бойових дій. До цього призвело необдумане рішення влади скасувати виплати для внутрішніх переселенців. І хоча я ще навесні минулого року застерігав про можливі наслідки, тоді мене так і не почули. В результаті соціальної підтримки позбулося близько двох третин переселенців. Скільки з них повернулося в окупацію? За найконсервативнішими оцінками, це може бути близько 100 тисяч людей. Втім, окрім скасування соціальних виплат, на такий крок відчаю людей штовхає і низка інших причин. Найголовніша причина – відсутність житла. Лише восени минулого року зрушили з місця питання компенсації оренди для переселенців. Однак ця програма пілотна, зі складними вимогами до отримувачів, її ефективність залишається мінімальною. Ще один приклад. В грудні парламент визнав житло на тимчасово окупованих територіях і в зоні бойових дій як втрачене. Це означає, що ВПО тепер можуть претендувати на грошову компенсацію за нього, хоча й зі значною кількістю винятків. Але вже березень, а уряд свою роботу досі не зробив, не напрацював відповідний механізм, тож отримати обіцяну компенсацію досі майже неможливо.